Ну що ж, друзі, скоро вже 2 роки. 2 роки, як я володію Tesla Model 3. І, напевно, я думаю, є багато чого розповісти про цей автомобіль. Вартість володіння, саме вартість по заправці, а також вартість по експлуатації автомобіля, вартість по ремонтам, які були за ці 2 роки, скільки мені що вийшло. Рік тому вже подібний відеоролик ми випускали, коли було рік володіння Тесла, тепер 2 роки. І, можливо, є якісь суттєві зміни. Я думаю, що ще потрібно випустити ролик про те, які ціни на аукціоні на Tesla Model 3, Tesla Model Y, однозначно затронути і Tesla Model S, адже Tesla, на мій погляд, це як iPhone серед телефонів, так і вона серед електромобілів. Для мене це найкращий електромобіль, і на багатьох відео я пояснював чому. Тому, коли у нас останній рік пригону електрокарів, ми йому будемо присвячувати більше уваги.